Ром. Турист, турист, здоров, турист. А, привет. А. Здорово, здорово. А.
Це все, що в мене є.
Хорош, бо Саня понабирав.
А дрова. А, окей.
Я не знаю, як воно. А ні, ти так не положиш, воно має закритися, поняв?
А чого ти цього не зняв, чув?
Як воно все. Ні, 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 чувак.
Давай полку в мене дома оставимо.
Чув, та яйця знімається?
Ні, воно буде трястись. Я пропоную лучше зробити отак його, типу. Отак. І щось ще сюди кинуть. І це так от втрамбуй, втрамбуй.
А що там, я нічого не зламав?
Ти бачиш, це просто. Це Санін спальник, чувак.
Спальник.
Це спальник! Як мої півноги, це спальник, понімаєш?
У мене рюкзак з вещами і палаткою менший.
Ну. Ну не закривайся, чувак.
А як називається, коли... Блядь.
Іди викинь, Ромі остав, не знаю.
Тут, блядь, на чому я, сука, спать буду?
Отак. У нас є місце.
Нічого не бачу.
Отак. І сюди може кинутися.
Не закриється полка взагалі ніяк, вона вже з пазів вилетіла.
Я ж кажу, полку. Чого не знімеш полку?
Так рюкзак може поїхати в салоні.
І стамбай.
Ну, якщо не буде четвертого, то він поїде в салоні збоку.
Кстати, пацани, сюрприз. Нас їде не троє. Нас їде четверо. Ми зараз їдемо по Вову.
Здолбунів.
А чого він не приїхав?
Як, ну нам по дорозі? Та заберемо Вову, що ти хочеш.
О, ну це взагалі ужас. А тобі прям дуже погано?
Ні, нормально.
Ну то я отсунусь назад.
Ні, блядь, май совість, сука, підвисить наперед, блядь.
Все, поїхали.
Да, це новий наш тріп. Перший наш на каналі Авто Тріп. Автопутешествие з палатками на 2 дні. Тут один просто не знає, куди ми їдемо ще. Вони ще не знали, що йде четверо. Четвертий, він сьогодні тільки узнав. Я запропонував, кажу: "Вова, погнали". Вова каже: "Погнали, звісно". Тому ти що? Так що ми їдемо на цьому Chevrolet Aveo. Моя машинка з 1,5 бензиновим мотором. Я накачав шини до 2,4 атмосфери. Бо там стандарти для них 2,2. Надіюся, хватить, бо, ну, машина гружена капець, там багажник перегружений. Четверо людей в машині, треба накачати колеса, бо я, ну, вона не їде. Я вже бачу, що вона, я нажимаю, вона брррр, і гуде, і все, і не їде. У нас сьогодні буде нереальна готовка, щось нереальної страви, просто кайфанем. У нас буде ніч в наметах, в лісі, лагерь, просто кайф. Три палатки. Ми розведемо кастрика, будемо сидіти просто кайфувати. Пацани, я вам кажу. Як я тут зараз маю розвернутися? Рома, відкрий шлагбаум.
It was parked out in the woods, key still in the ignition. All the cops were buzzing from somebody's bad decision. Call everyone you know, we found the evidence. Just don't let them see you when you jump across the fence. Somebody stole a beer truck, it don't matter who it was. Grab a can and drink it up. Best keep your mouth shut. Man, we're good to go. Yeah, We hit the mother lode.
<laughs> Чого?
Я живу там. Не в цьому домі, не в цьому домі, я живу через дорогу.
Ну, тут. Воно не влізе. Давай спочатку поздороваємося. Привіт.
Здоров, я дуже радий. Що не влізе? Я думав, тут.
Ми еле це затрамбували. Чого у вас такі здорові спальники? Подиви.
Та я що, дурак брать маленький спальник, коли ми їдемо машиною?
Ти бачив мій? Ото десь чорненький, ото мій спальник. Зимового взяв. Чого ти літнього не взяв?
А нахер мені різні?
Бо літо на вулиці.
Ну, якщо буде жарко, то я буду без спальника спати.
Логіка.
Трушний на механіці Гасанич.
Ти що, механіка говно повніше. Ну, повніше.
Що скажеш, ти на автомат здавав?
Да, я на автомат здав.
Я в шоці.
Вам ззаду буде дуже мало місця, бо це почти як Джиммі. Тут чуть, чуть більше місця, ніж Джиммі, поняв? Та ні, посередині кінь сумки, а ти сядь там, ти сядь там.
Да, лучше сумки посередині.
То ти вийди, хай він сяде. Ну, єдине, які права воно хоча б є.
Шокур, клімат-контроль буде. Поїхали. Скільки ми будемо їхати? Кілометрів 50 зараз?
Я думаю, 40 потягнем тільки.
Як ви сюди? Ти мені скинув кружок, що ви посіли, і ти вже тут.
Ну. Що таке?
То що?
Що?
Комар.
Ми готові, ми виїжджаємо. Буде кайфово. Нам чек...
Все.
Ні, ні, ні. Нас чекає 80 кілометрів в одну сторону, 80 кілометрів в другу сторону. Але ми кайфанем. Кстати, Саня, ми їдемо на Голубі озера.
Я понял.
Так розказує, як будто ми зараз все на велике пересідаємо.
<laughs> Ні, чувак, це перше автопутешествие на каналі. Це просто кайф. Я залив.
Я чувствую, ми сьогодні будемо ще колеса міняти.
Може бути.
Ти думаєш, блядь, вона доїде?
В тебе є запас? А він хоч запаску брав?
Конечно, взяв.
Бо зараз подумаю, виложив запаску, щоб спальник упакувати.
Ти хоч в цей раз не покинеш тріп?
Ні, я до бабусі поїду зараз.
На ходу.
Ні, до речі, як варіант заїхати води взяти, набрати. Бо 2 літри це дуже мало, я кажу. Просто куплять по 70 гривень за баклажку трошки в копеечку влітає.
Це неприпустимі витрати.
А як же ж тріпи, як же ж колодязі?
Давайте так, рішаємо, з ким спать Вова, бо у нас три палатки, а Вови нема. З ким спать Вова, пацани? Але Вова є гамак. Варіант значить в гамаку.
До речі, да.
Дощу не буде. Спальник теплий. Кайфово має бути. А?
Попытка не пытка. Надо пробувати, до речі.
You can holler at the moon, go splashing in the creek. You can get as rowdy as you damn near wanna be. But don't build a bonfire, we don't need that attention. Ain't nobody driving home, not in our condition. Somebody stole a beer truck, it don't matter who it was. Grab a can and drink it up. Best keep your mouth shut. Man, we're good to go. Yeah, we hit the mother lode. There's more than enough for all of us. Somebody stole a beer truck.
Ми вже заїхали в Острог.
Він тут один вроді би.
Місто просто офігенське. Я пам'ятаю, ми тут в зимовому путешествии були, гуляли, кайфували дуже сильно. Тут замок ми дивилися. Вон це місто, та Бодя на одному колесі їздив, там в готель ми ззаду проїхали, якому ми були. Острог мені нравиться. У мене була однажды можливість піти торговим по району Острог. Але зараз я їжджу по районам Березне, Сосновка, Радивилов, Млинув, Клевань. Кожен день інший район, це прикольно. Продаю, я ж не казав, до речі, що я продаю. Пепсі, Пепсі, Сандора, Садочок, Лейс, Дорітос, Чітос, Хрумтім, Мірінда, Севенап, Ліптон.
Нативна реклама вставлена.
Хто в Березному, всі пийте пепсі і їжте лейси. Зайшли в АТБ, трохи докупилися, бо не знали, що Вова буде. Накупили ще трошки, щоб прям хватило з головою, і ми готові їхати. Вова сів наперед, бо не знає дорогу, куди їхати. Кажи.
Пристібайтеся, бо шокер мене відстібає постійно, а треба пристібатися. А він їздить розстібнутий, він баран.
We parked it in the barn, yeah, we parked it everywhere. The party went on all night long, till all the beer was gone. Somebody stole a beer truck, it don't matter who it was. Grab a can and drink it up. Best keep your mouth shut. Man, we're good to go. Yeah, we
У нас тут оффроад! Не Джиммі, но Авео по оффроуду, дай Боже, їде. Ви що, пацани? Вова мене тут учить, як їхати по оффроуду, я дивився ляпоту. Я дивився ляпоту, я знаю.
Сейчас в дерево.
Таке, типа, наметово вже є містечко.
Ё-моё,
Куйом! Ні, то тут сидіться просто.
ми тут приїжджаємо, бо тут нікого немає.
When looking for adventure, don't have to tell me twice. We won't surrender. I can see it in your eyes. When looking for redemption, but to my surprise,
Що, проїхав, довольний?
А там я далі не поїду.
Чого?
Ти що, гониш?
Та що там їхати, що прикалуєшся?
Ти покажи це.
Що там показувати? Ну навіть на камері не передасть.
Справа я проїду?
Проїжджай. Що там їхати, я не розумію, що ти так страшишся?
long way from paradise. Say it out loud. Say it out loud. Put me right in the middle of the crowd. Say it out loud. Say it out loud. Put me right in the middle of the crowd. Say it out loud.
Нормально? Що ми тут стоїмо? Ми знайшли шикарний місцяк, вже скупнулися, бо ну просто не могли чекати, хочеться окунутися. Ми собі отут припаркували машину, красота. І у нас є отака полянка. Палатка раз, палатка два, палатка три. Ми так загородимося. Там буде на цих двох деревах висить гамачок. І тут посередині буде покривало, коротше, лагерь. Офігенський буде лагерь. Десь організуємо сушку, щось тут. Ну, є що придумати реально. Що, пацани, як ощущення, як вам вообще містяк, як водичка? Скажи.
Да.
Ну. Ну ти щось розумне скажи, да.
Я не в ресурсі сьогодні говорить. Я приїхав покупатися.
Ти ніколи не в ресурсі, коли з тобою не їжджу, ти завжди не в ресурсі.
Ну да.
Ти мені хочеш організувати бутера?
Ні, я собі згадав, що на соусі.
Угу. Не пий мою Сандору!
Його формат. А чого ти вже відкрив?
Що твоя?
Це на свято, блядь, це саме дороге, що тут є.
Чого ти вже відкрив? Це на вечір, це.
Це саме дороге?
Ти що?
Ось кисне, блядь, із-за тебе.
Пий пиво! Не чіпай нам нічого.
Блін.
Ти ще не скинувся. Як ти залазиш?
Гамак.
<laughs> Ну покажи.
Всем пока.
Так будеш спати?
Да.
А вона трохи витримає?
Да. Треба трошки плавніше. Все, вставай, давай.
Чого?
Тому що ти мені зараз прогнеш, мені треба буде перев'язувати його.
Виганяю. Це ж даже рівно.
А квас можна брати?
Отакий.
Можна брати.
Супер, ви не брезуєте?
До пива бери.
Я не хочу.
У нас є бокали.
У нас є бокали, а вилок нема.
Ось. Вовин спальник. З путешествия по Рівненській області, в якому спав я. Я в ньому спав тоді, це був, по-моєму, травень чи червень, вже не пам'ятаю. Жарко, я потів в ньому, ну реально. Тоже як варіант палатки, типа просто сітка і зверху тент. Вона менше буде займати місце, вона легша, прикольно. У мене то, ну, типу, з ткані. Ми розклалися, у нас отакий лагерь, де тут ще зараз буде посереднє покривало. Мій намет, всі знаєте, Роман намет. Хтось може помнить. Колись путешествие з нами їздив на велику, але зараз продав всі велики і зараз поїхав хоч на машині поїхав.
Без велика.
Авіаспорт. Ну і Саніна палатка, це палатіще, а не палатка. Просто я сюди можу зайти і стоять. Але тут, ну, якщо так лягти, ну реально четверо людей. Це чотирьохмісна палатка. Ну і Вовчик зі своїм гамаком. Блін, гамак це взагалі класна штука. Прям кайфово.
З тебе труси мокрі, придурок, злізь звідси.
Не мокрі? Я вже висох.
Злазь звідси.
Потрогай.
Злазь звідси, я тебе там нічого трогаю.
Потрогай, вони слегка влажні.
Злазь давай.
Та ти замучуєш мертво.
I'm starving, darling. Let me put my lips to something. Let me wrap my teeth around the world. Start carving, darling. I wanna smell the dinner cooking. I wanna feel the edges start to burn. Honey, I wanna race you to the table, and if you hesitate, the getting is gone.
Все нормально, прекрасно. Поки пацани суетяться, я поїм. А, соус класний, хороший. Рома, пробуй. Ну ні, хорош. Ну хорош.
Нормально.
Це не головна наша страва, сьогодні буде просто космос, но це.
<coughs> Яка хуйня пекуча.
Так, Рома зараз затестить соус.
Я не буду це їсти, я навіть перший раз чую.
Чого?
Та я не люблю гостре, ну.
Попробуй соус. Ну попробуй просто.
Це багато.
Ні, я собі так само налью. Це вже мало.
Шляпа.
Бо ти мало налив.
Ну пекуче, ну я не люблю, ну що я тобі маю сказати?
Зацініть картішки, сувенірні карти. І тут у нас що хочеш, наприклад, Кам'янець-Подільський, в якому ми з Ромчиком були, Яремче, в якому ми з Мішою були. Я все об'їздив, все, давай мені карти по Албанії, хочу в Албанію. Підсумок: Вова проіграв всі ігри.
If there's something to be gained, there's money to be made. Whatever's still to come, get some. Pull up the ladder when the flood comes. Throw enough rope until the lakes have swung. 7 new ways that you can eat your young. Come and get some. Skinning the children for a war drum. Putting food on the table, selling bombs and guns. It's quicker and easier to eat your young. You can't buy this, find this. Let me see the heat get to it. Let me watch the dressing start to peel. It's a
Ти наш добитчик. Де ти їх знайшов?
Лежали просто на обочині лежав.
Бобрів обокрав? На обочині лежав, тут є обочина, тут все траса якась така.
Да.
Є 60, наверное.
Ну.
Пацани, ми принесли дрова. От вам і тарзаночка, за якою ми пригали. Що зверху, що знизу вообще. Кайфово, прекрасно.
crumbs enough for everyone. Old and young are welcome to the
Будемо починати готувати. Якраз поки прогорять дрова, буде жар, вже все буде нароблено, все буде готово і може ставитись на багаття. Якщо будуть планчики зйомки, о боги, Вова согласиться познімати на мій SE2. Я буду робити по кубінському рецепту, і для нього мені треба картопля, грудинка. Я взяв якусь таку саму м'ясну, яку міг. Спеції, це паприка, чесночок, і в мене буде до картоплі. Звучить просто, але воно насправді так і є. Єдине, я ще зроблю дуже круту подачу.
Окей, Саня, скажи, якою стороною мотать до м'яса? Такой <laughs> сірою чи блискучою?
Ну це що?
Оцей до м'яса, да?
Да.
Отак, типу, воно має бути.
Ну.
Неправильно.
Чого неправильно?
Якби тепло має отражатися, воно має оставатися всередині, тому і це блискуче отражає. Алло, скажи, якою стороною мотать м'ясо, цю фольгу? Блискучою чи матовою? Якою стороною?
Тож вона з двох боків блискуча.
Ні, там от з одної сторони матова, з одної блискуча.
Хуйово ти цю.
Ну, там інструкція не написано, я такої фольги не бачила.
Та обична велмартовська фольга.
Та не, то значить так не важно якою стороною.
Та ні, надо блискуче всередину, бо воно отражає тепло.
Такої замотаєш такої. Ну, інструкція щось пише, почитай в гуглі.
Та яка інструкція це фольга? То яка інструкція може бути до фольги?
Ну там з двох сторонах блискуча та фольга, вона з одної і з другої сторони блискуча.
Кстати, да, реально, більшість ідуть в двох сторонах блискучі.
Експерти не знають.
Да, експерти не знають.
Моє блюдо щось сире. Я не знаю, чому воно там вже довго в фользі печеться. Капець, я розстроївся. Все горить. Наша технологія загорілася. Йо-моє. Ні, ну ті дровчики я на паніці подкинув, думаю, блін, щось воно сире. Подкинув, хай горить.
Нахіра ти його подкинув, блядь?
А я не думав, що це підпал.
А що ти хочеш робити?
Горить м'ясо, цей бігом за камери побіг.
Кіцечка, курочка.
Подкоптилось тут.
Ні, все нормально.
Ну, вона добра, дуже добра.
І не понравилось твоє фаєр-шоу?
Ну ця не знаю. А чого вона не готова, шок?
Та вона готова.
А що, геть сире?
Ти уверен, що вона готова?
Да.
Ну продави її пальцем. Вона ж сира.
Ні.
Шокур, це жах.
Та зараз ще буде Та тут диви, яке м'ясо. Ти картоплю не їж, м'ясо їж.
Що, ти що?
Ні, картоплю я тільки й мав їсти.
Я тільки картоплю жду.
Диви. Зараз.
А чого у нас з землею?
Вона не з землею, так треба.
Ти її навіть не мив, начнем з цього.
Так а що її мить, воно там все зараз буде нормально.
Блядь.
Ти що, дебіл?
Нас води нема, щоб мить, давай почнемо з того.
То есть ти викопуєш картоплю і зразу на шампур, навіть не миючи?
Наша на магазині полежала.
Це ужас. І там бабки лапали, ногтями
Ти футбол грали вчора, таджики.
У нас нема води, простой собі помий.
протикували.
Я її коли маю чи сантори, скажи.
Дома миється картопля перед виходом.
Воно в пакеті була, як її достану помию чи що? Ну...
Пацани, це, наверное, сама весела поїздка в моїй житті. Що, такі мені відкриття ісполняє просто. Воно має бути готово.
Ота вся грязь у нас летить, бо буде скоринка.
Я щас піду в інший лагерь шукати собі поїсти.
А ми доготовимо на цьому?
Ми доготовимо.
Ти спитай вогня, чи в нього є сили таке зробити.
Стой, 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 а, стой, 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 стой!
Ну Вова, блядь, то ж жар летить.
Бегите, я кончений.
Ми доготовимо.
Що це за алюміній просто зверху? Це просто фольга в картоплі зверху. А без камери хто? М'ясо вкусне.
І що з нею?
Ну, то чуть-чуть така, як чіпси, хрустить чуть-чуть. Це не це значить, що вона готова?
Землею трошки, пацани.
Землею трошки, да.
Отакий шампурик у нас получився. По рецепту Кубіцького. Він трошки тут чорний з цієї сторони, а з цієї сторони прям красивий.
Який чорний, блядь, як негр.
Це можна ставити на прев'юху. Що він рже?
Хрустить! Я жую. Думаю, щось не соль, блядь.
Повний варіант, блядь, ти. Блядь, не пробуй, це уголь.
М'ясо передержане, але картопля, ну, в мене нормальна, а в них пацанів сира, якось воно все так непонятно.
Бля, я уголь тупо з'їв.
Але це прикольно і це, кстати, дешево.
А то собака. Єдиний
Блюдо, ну, я вважаю, удалося, пацани, не знаю.
Ні, сало викинув нахуй.
Пацани, тако коротко, блюдо удалося чи ні?
Ні.
Ну, чувак, ну міг би картошку помить, блядь, май повагу.
Ну, у мене нормальна картопля, ну що ти гониш?
Йому навіть не платили за це.
Це не сало, це м'ясо більше навіть, ніж сало. Це грудинка, воно кайфове.
Що він розказує, які...
О, земля хрустить.
Ага, ага, не соль, да, не соль.
А, рідна твоя? І виплюнув хотів тільки що.
О, ця готова та що жопа.
Він єлі проковтнув його. Він побліднів на лиці просто. Йому куб должен просто все. Він так активно захищає його рецепт, який наполовину запоров.
Каже, земля хрустить. Ну нічого, нічого.
Природа, вайб.
Я таке люблю, блядь, всегда там. Вермишелі зварив, чуть-чуть ложку викопав.
Вермишелі на 10 минут я варю їй 5, щоб вона була тверда, тому що так хрустить.
Гомілки хоч там готові чи ні?
Ні, вони з одної сторони чорні, з другої сири.
Мій кусок уголя попався. Чи то землі, чи то уголя, я не пойму. На смак ще не розпробував, блядь.
Висока кухня, висока кухня, ти не розбираєшся.
Я...
Через на віскі, блядь, смак не
Та воно сире!
О,
Де?
З цієї сторони.
жовтеньке таке.
Де? Курка так довго не робиться.
Ні, я знаю, я знаю.
Да.
Воно сире, воно сире, як налетіло, як мразі.
Ну, блядь, а я сейвив і зужую землю.
А,
Ти що, не чуєш чи що?
Нічого не чую.
блядь.
Та ні, чую.
Ти світиш ярко, я нічого не чую. Ти йому піцу зробив, а не бутерброд.
А сир?
Не дякуй.
А сира нема ні в кого, чуєш, не жируй.
Який сир? Сира вже немає, ти що?
А мікроволновка де підігріть хочу.
Хочеш?
Я тебе знаю, ти і так казав, що я швидко змонтірую.
Тоже місяця два будеш, блядь, монтувати.
Заплати йому, де він монтує швидко.
Куда другу двушку?
Ти не чіпай ложку!
Це не запивон.
Це не двушка, це літр 70.
Там же півторачка ти стільки вдув.
Це що за мастер-шеф, пацани? Це вместо обещаної картоплі? Шокур, пару ласкових.
Пацани.
Ну почекай, шокер, бутерброд, мені Вова би світив.
Та ладно, він поки тост докаже, <laughs> ти підніме, доріжеш і піднімеш ще.
Вирубай, вирубай там. Скільки? 19%.
19%, ти що?
Не знімай цю хуйню.
Вирубай, ні, вирубай, все. А, ти типа попросив камеру, щоб це мене прийти і знімати, да?
Ну да.
Скільки один?
6:30.
Так рано.
Ти що хотів? Я ж сказав, всім буду будити.
6:30! Вова, ідіть спать, блядь. 10 година. Ми повставали вже. Пивка бахнули. Рома, Саня, я не пив. Зараз.
Ти єдиний, хто тут
Кайфово спалося. Ну, прям вообще шикарно.
Не знаю, сука, треба, блядь.
Вова, розкажи про свій досвід ночування. Блін, картопля яка смачна.
Кубовський рецепт. Він щас її Давайте він щас цілий шампур на камеру захаває, я считаю.
А чого вона побіліла?
Я не знаю, бо ти баран.
Як тобі гамак?
Я не в ресурсі.
Як тобі гамак?
Класний. На 700 гривень. Треба його сильніше натягнути було. Тому що я спав як креветка.
Ні, ти подивись, він виглядає лучше тебе. Так що непогано, я думаю.
До речі, перший раз, коли я просинаюсь в лісі, мені не болить спина йобом просто. Бо обично я просинаюсь і в мене просто, як будто по мені пройшовся стадо бігемотів. Єдине, що мені стало дуже жарко, прийшлося знімати спальник і розбудити полтабора.
Вова проснувся в 6:30 ранку і втіхаря всіх випив всю воду просту.
Типа розібрали?
У нас тепер нема простої води взагалі. Що ти скажеш своє оправдання?
Що я випив пів стакана води.
Там було літра. Сань, я трошки хочу затестити, як ти тут спав. А де матрас? Я ліг повний рост, мене не касається нічого.
Спина, блядь, не болить, це дивно.
Ондо. Прикольно, тільки та палатка здорова і стропи до неї дуже довгі, не влізуть ні в жоден байкпак і на жоден велосипед. Але в машині таке вести, ну, нормальна палатка, обична, сама обична палатка, але здорова просто. Отчалюємо. Весь руль в пилюці. Все в пилюці, весь салон в пилюці, треба її на мийку. Нормально там все? О.
Все, все, яма буде ще.
Дивись там, чи бампер черкає.
Іди, іди, іди.
Все, дай Боже.
Температура двигателя 40. Двигатель прогрет.
Щоб ви розуміли, повно людей з палатками, такі тут лагеря повсюду. І на вихідних знайти місце дійсно важко, але я вважаю, що ми знайшли просто шикарніше місце. Ну, от я дивлюся ці всі місця, які зайняті, вони мені щось не дуже подобається. От наше місце було прям реально шикарне. Недалеко до тарзанки, волейбольне, ну, поле, можна сказати. Палатки де поставити, лісочок такий, сосни над нами.
Put me right in the middle of the crowd. Say it out, say it out loud. Say it out loud. Put me right in the middle of the crowd. Say it out loud. Say it out loud.
Ну так, якщо по чуть-чуть, то все красиво проїжджається. Бо я вчора бачив, як тут на євроблях люди топили з розгона по цим ямам і Бампера тут оставляли.
Forever young, or am I faking? On the tip of my tongue, there's a sarcasm waiting for you.
Тут ми їли, а тут ми ночували з пацанами в зимньому путешествии. Офігенний готель, один із топів. От я по Львівщині по путешествию рекомендував готелі, ну, які, типа, мені сподобались, які варто побувати, просто відпочити, якщо ви в цьому місті. То цей мені, ну, в Острозі прям зайшов. Дешевенький там, ну, але уютний дуже, дві комнати, та ще й місто класне. Помню, як з Боді прикалувались, Мішею просто до 3 ночі не спали, бо просто ржали, ржали <laughs> з нашої ідеї пранканути Бодю. Ви колись бачили Теслу з причепом? <laughs> От вона.
I'm willing to trade my soul for a bit of your charm. There's no way I fade into oblivion, 'cause I'll keep shining over you all. And if your wings entwining, you better face the fall, keep trying again. Oh yeah, keep trying again. There's mud on the floor, desperate people trying to get through the door, although the
Це був офігенний trip. Коротше, кайфово з'їздили. Я думаю, таке треба робити частіше по-любому, навіть осінню. Ну це ж, блін, не на велику вже. Десь мороз, все рівно. Приїхали на машині, поставили палатку, не заночували в машині, це красота.
Да, на снігу, блядь, спати.
Треба робити таке з готовками, виїжджати на 2 дні. Нам зайшло. От ми ще покупались, віддихнули, просто шикарно. Попрощайся.
Все, пока.
Ти ж заснув? Як поїздка? Понравилось чи ні?
Самый лучший перед.
Понравилось, пока.
Понравилось. Пока.
Кое себе.
Що такое собі?
Я вообще в джитсу хотів їхати.
Це та людина, яка думала, що ми їдемо за 10 кілометрів від Рівного купатися. Було шикарно. З вас лайки, з вас підписки, коментарі, як вам такий формат автомобільний можемо робити. Треба набрати якусь аудиторію, трохи велосипедного, трохи того, якось відоси трохи чередувати, щоб і тим, і тим. Так я буду, думаю, буду більше актив на каналі. Так робив ляпота. <laughs> Так треба робити, бо так правильно.
Все, давай.
Давай, все, давай. Так класно було, пацани. <laughs>
Він тільки на відео такий.
Зараз ще завезеш мене ще.
Якщо я щось забувся, а хіба фанта, блядь, я срати собі.